Ну, насправді це наш третій візит нашого рівненського культурного десанту в українські обласні центри. Перед тим був Луцьк, до того був Івано-Франківськ. І ось сьогодні Вінниця, три дні насиченої, максимально насиченої програми. Для мене особисто найголовніше, щоб наші митці культури, наші люди-творці культури повернулись в місто натхненними і впроваджували, імплементували ті всі найкращі практики, ті найкращі здобутки, які, які вони побачили, чого вони навчились у Вінниці, власне, у Рівному, в своєму рідному місті.
Ну, перш за все, ми намагалися спланувати графік перебування наших друзів з Рівного таким чином, щоб як можна більше познайомити їх з Вінницею, закохати їх в Вінницю. І, власне, головною метою цього всього є налагодження таких, скажімо, гнучких і швидких спільних проєктів, тобто на найближчу перспективу. Звичайно, є, тому що Вінниця і Рівне, я вважаю, це міста, які е, дуже близькі е, за своїм, по-перше, духом, е, по-друге, за форматом, власне, самих міст. І, е, власне, в рамках проєкту Europe for Cultural е, нам було презентовано обом місцям, як учасникам проєкту, е, можливості для наших громадських організацій. Тому е, ми плануємо, що ця горизонталь буде вибудована таким чином, що наші не тільки представники муніципалітетів, а в першу чергу громадський сектор зможуть співпрацювати у розробці і реалізації спільних проєктів.